Шахтар, Динамо, статус-кво збережено. Зоря, Чорноморець вже на четвертій сходинці. Олександрія і Олімпік. От чільна шістка. І тут я хочу вам сказати, що нікому просто не буде. Ворскла, ну я думаю, що вона не відступиться. Я думаю, що все-таки буде чіплятися. Дніпро, Зірка, Сталь, Волинь, ну і Карпати. Карпати з нулем, Назник мінус. Я думаю, що це, знаєте, є такий термін, треба відбитися від якихось нулів. От я думаю, дуже сподіваюся, що Карпати відіб'ються від нулів і далі піде все гаразд. Зоря Волинь, наступний тур. Зоря Волинь, Олімпік Шахтар, Зірка Ворскла, Чорноморець Динамо. Цікавий поєдинок буде. Олександрія Сталь, Карпати Дніпро. Теж буде дуже цікаве протистояння, я думаю. Нагадаю, що це буде останній тур першого кола. У нас чверть чемпіонату вже добігла свого кінця. Ну і найгарніший тур.